Вітаю, друзі! Сьогодні восьме травня і зараз знаходжусь у себе на діляночці. От майструю ось таку штуку. Це, друзі, щоб ви собі розуміли, піддон, який стоїть ще на одних додаткових лапах. Зверху обшитий теж дошечками з піддону. Всередині покладена плівочка, на плівку плити від підвісної стелі типу Armstrong. І по ній накручений ось такий дротик. Дріт марки Пе Ес Ен Ве вартістю десь в районі півтори гривні за погонний метр. Тут його біля тридцяти метрів. В чому проблема і для чого все це діло робиться? Дружина ще два дні тому заявила, що розсада моя у неї на вікнах стікає і треба її забирати десь на сонечко. Скажу, частина правди в цьому теж є. Звичайні лампи не дуже допомагають. Є і спеціальна одна лампа, але вона, друзі, одна, а розсади багато, і нею все освітити нереально. Тому вирішив зробити ось таку електрогрядочку. Друзі, е- планувалась вона підключитись через е- копійчаний симісторний регулятор, але виникла проблема. Проблема якого плану? Приїхав з двома регуляторами, вирішив спробувати їх виміряти напругу, але вимірювач напруги у мене виявився із функцією Truer R M S. Це така зараза, друзі, що вона вимірює середньоквадратичну напругу. І як би я не міняв напругу димером, вона показує двісті двадцять вольт. Тому, друзі, буду підключати на сьогодні для експерименту через лабораторний блок живлення. Уже цей шматочок попробував підключити.
Значить, на максимальній напрузі дає десь біля шести з половиною ампер, сумарно більше двохсот ватт. Я думаю, на таку площу, а площа тут метр двадцять на метр двадцять, навіть трошки менше, я думаю, вистачить. Зараз, друзі, накриємо це діло плівочкою і засипемо піском. У нас ось тут іще є сантиметрів п'ять, може чотири, щоб все це діло вкласти. Накриємо його і попробуємо, як воно себе поведе, яку температуру видасть. І на ранок будемо вирішувати, чи залишати таку потужність. Хоча лабораторний блок живлення дозволяє коригувати в дуже широких межах напругу, і тимчасово він у нас попрацює на цій електрогрядочці, друзі. Так, зараз засиплю пісочком і продовжимо. Так, друзі, ну що ж, момент істини. Вмикаємо блок живлення. Та-дам! Так. Бажана напруга тридцять два вольти і струм обмежений восьми амперами. Навантаження вимкнене. Вмикаємо навантаження. Тук. І того ми маємо тридцять два вольти, шість і чотири майже ампера, двісті ватт навантаження. Друзі, ну що ж, подивимося, що воно з цього діла буде. Сьогодні, звичайно, ніякої розсади ставити не буду я сюди. Ось так засипав гарненько пісочком. Все. Тут клемочка. Провід півтора квадрати, той, що був на хазяйстві. Знизу, друзі, під конструкцію напхав свіжескошеної трави. Я думаю, температуру вона підніме, а якщо і не підніме, хоча щоб вона мала не підняти, то як мінімум буде знизу теплоізоляція від ґрунта. Зверху натягнемо дуги, але вже завтра. Сьогодні поставимо датчик температури і подивимося, як воно гріє.
Да, друзі, ввімкнули ми прилад наш рівненько о восьмій вечора. Будемо щогодини звіряти температурку. Зараз накрию плівочкою і побачимо, як воно себе буде вести. Вечори холодні, ночі і ранки ще холодніші. Друзі, сезон, звичайно, зовсім, зовсім мені не подобається. Але раз почали, будемо продовжувати. Так, градусничок встановлений, друзі. Маємо вісім і шість градусів на восьму годину. Ось так датчик кинемо на поверхню і вкрию плівочкою. За годину перевіримо температуру, чи щось змінилося. Дев'ята година. Дивимося, що робиться. Ось наш датчик лежить плівочкою. І дивимося температуру. А температура, друзі, дванадцять і два градуси. Отже, піднялась за годину на чотири градуси, навіть трошки більше. Друзі, термометр ось такий використовую китайський. Майте на увазі, вони дешеві і непогані по якості, показують досить точно, ну, десь від нуля до тридцяти градусів. Але дуже бояться конденсату. І екрани виходять з ладу. Так що майте це на увазі, коли будете проводити такі експерименти. Що ж, друзі, якщо вийде, включусь ще через годинку, а ні, то завтра зранку. Так, друзі, ще один момент. Струм трошки впав і потужність, відповідно, вже не двісті п'ять, а сто дев'яносто ватт. Ну, це й зрозуміло, кабель прогрівся, опір трошки його зріс. Так, друзі, двадцять перша година. Дивимося, вже конденсується пара на плівочці, тому що на дворі досить холодно. Друзі, і наш термометр показує п'ятнадцять і вісім, майже шістнадцять градусів. Ну, думаю, непогано. Непогано, але зараз перевіримо. Можливо, це трава горить. Ні, трава ще не горить. Трава ледь-ледь тепліша, ніж зовні. Ось такий парничок з електропідігрівом. Ну, по бюджету, якщо такі витрати будуть постійно в такому режимі тримати, це десь гривень двадцять-тридцять в день треба буде, друзі. Так що задоволення не дешеве, але маємо надію, що це буквально кілька днів для того, щоб перетримати ось цю холоднечу на дворі, яка у нас в травні останнім роком повторюється вже другий чи третій раз підряд. Що ж, подивимося, що буде до ранку. Зараз, можливо, трошки зменшимо потужність, бо у нас же не треба, щоб він в холосту працював. Зараз глянемо, що там робиться. Так, друзі, бачимо, що просадочка по потужності ще відбулась, вже сто вісімдесят вісім ватт. Що ж, ми зараз зробимо таким чином. Так, друзі, зменшили напругу на двадцять два вольти, струм чотири ампери, буквально дев'яносто ватт. Я думаю, воно іще впаде. Хоча подивимося, що буде на ранок, а там будемо визначатись. Друзі, одинадцята вечора. Перед сном рішив перевірити температурку, як тримається. Що я вам скажу, друзі? Зменшили е, навантаження до дев'яноста ватт, а температурка практично стабільна, на одну десяту лише впала. Отже, дев'яносто ватт буде тримати. п'ятнадцять і сім, ну, подивимося, що буде до ранку.
Друзі, сьома година ранку. Тільки почало світити сонечко на наш електропарник чи електрогрядку, як її назвати. Що ми маємо? тринадцять і один градус на сьому ранку. Це при потужності дев'яносто ватт на площу один і чотири десь приблизно квадратних метра. Друзі, температура навколишнього середовища шість з половиною градусів. Хочу зауважити такий момент, поки сходив по телефон, температура піднялася на нуль шість. Коли виходив кілька хвилин тому, температура була дванадцять і п'ять. Отже, друзі, на таку площу сто ватт достатньо, щоб тримати температуру. Але ця температура, звичайно, для нас трошки занизька, тому що ми будемо на цій грядочці вирощувати баштанні. Зараз спробуємо перевірити, яка температура в траві. В траві температурка. Ага, друзі. Ще й травичка у нас загорілася і додала нам енергії. Прекрасно. Ого. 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 Тут, друзі, можливо таке, що трава дає більше енергії, ніж наша електрогрядка. Але, друзі, скільки вона буде горіти, ця трава, ми не знаємо. Тому контроль все-таки будемо вести по електричній частині. Чудово. двадцять дев'ять і шість градусів. Температура на глибині десь десять-дванадцять сантиметрів в траві. До тридцяти градусів. Прекрасно. Що ж, друзі, робимо дуги і накриваємо конструкцію і переносимо розсадку, бо вона тягнеться безпощадно.
Так, друзі, зробили отаку шабатурку з пластикової арматури. Загалом у нас пішло три шматочки по три метри і один чотири метри. Зараз все це діло накриємо спанбондом. Тут уже розсада, яка на вікні була, а це вчора досіяли одну касету капусточки, і тут всякий зброд, який валявся вже кілька років. Кавуни, дині, кабачки, гарбузи і все остальне. Так, по температурі, друзі. Сьогодні на дворі досить прохолодно. Температура двадцять п'ять і п'ять. Прекрасно. Думаю, накриємо, температура виросте ще на пару градусів для того, щоб нам дружненько проросла розсада, друзі, бо це важливо. Нема що з нею гратись довго і садити в березні місяці, якщо можна за кілька днів це все діло проростити інтенсивно, вона тоді не хворіє, не переростає коренева система і все чіткенько. Ну, побачимо. На цьому, друзі, цю частину завершуємо. Зараз накриємо спанбондом. Всім до зустрічі. Слава Україні! Будьте здорові!